Вас вітає учениця 10 класу комунального закладу Безруківський ліцей Дергачівської міської ради Вероніка Безрук. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Безперечно, це найактуальніша цитата сьогодення. Читаю ці рядки, а між ними бачу людські долі. А що відчуваєте ви? Новини, війна, жертви і герої. Люди, що, незважаючи на неймовірну небезпеку, ризикують усім. Життя заради життя. Згадайте, як на початку повномасштабного вторгнення ніхто не давав Україні більше 3 днів. З жахом згадую ворожу колону, що сунула через моє село. Як ми вистояли? Тільки завдяки їм, людям, що, не маючи навичок і зброї, точно знали, що є щось цінніше за їх особисте життя. Читаю СМС від захисника односельця Григорія. Привіт, зараз на півдні. Сьогодні відбили першу лінію русні. Вернулись додому, але не всі. Добрі хлопці були. Поговори зі мною, бо о 4:00 ранку на штурм. Бережи вас, Боже. Днями прощались з нашим героєм Олексієм. Побратими провели його в останню путь. Хто на милицях, хто поранений. Зовсім юні, ті, що бачили смерть, але вмотивовані на перемогу. Усі вони різні. У кожного з них була своя цінність. Діти, батьки, кохані і рідна земля. Земля, без якої кожен з нас, погодьтеся, не може знайти спокою. Вони хотіли нас денацифікувати, а ми стали сильною єдиною нацією. Хотіли демілітаризувати, а отримали по зубах від найвмотивованішої армії у світі. Не кожен може захищати країну зброєю, але згодьтеся, кожен має змогу працювати на перемогу, відстоюючи нашу державу, мову, ідентичність. Цим і займався Василь Симоненко. Вірний син свого народу поклав життя заради України. Та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть. Твори витязя молодої української поезії спонукають нас боротися й дають віру у світле майбутнє. Тільки подумайте, він був ровесником наших хлопців-захисників. Я переконана, що ми нарешті зможемо не помирати заради країни, а жити й зберігати автентичність. Можна жить, а можна існувати. Можна думать, можна повторять. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Дякую за увагу.